Так, шановні друзі, ми знаходимося у флеш-зоні стадіону «Центральний» у Калинівці. Щойно завершився матч восьмого туру чемпіонату України серед аматорів між командами «Штурм» Іванків та ПНУЛ Кривий Ріг. З рахунком 2-0 перемогла наша команда, і з нами Денис Хруль, номер 23, сьогодні вдало вийшов на заміну і забив важливий другий м'яч, який, власне, і поставив крапку у нашому поєдинку. Денисе, скажи мені, будь ласка, які враження у тебе від сьогоднішнього матчу? Перед грою грали ми з аутсайдером, командою, яка посідає останнє місце. Але перемога далася, мені здається, важко. Так? Які відчуття на полі?
Ну, я сразу хочу сказати, що я так рахую, що немає аутсайдерів в цьому чемпіонаті. Всі команди дають бій друг другу, тому тяжко назвати команди аутсайдерами. І ця гра сьогодні нам показала, що нема чого недооцінювати суперника, і тяжка перемога вийшла. То суперник дуже добре грає, я там пару раз бачив їхні ігри вдома, то я не назову їх аутсайдерами, але дуже добре, що нам вдалося переломити гру і виграти цей матч.
Коли ти виходив на поле за рахунку 0-0 на завершальні хвилини матчу, було так тривожно вже дещо на душі. Скажи мені, за рахунок чого вдалося все-таки зламати опір суперника, який самовіддано захищався? І от пригадай, як вдалося забити голи.
Ну, я думаю, були правильні заміни, ми трішки прискорили гру спереду і, я так скажу, додавили. Додавили, я думаю, це було гол, це було момент часу. Час пройшов і ми забили. А другий гол вийшов теж так. В потрібному місці, в потрібний час я опинився, да, і забив гол.
Опинився.
І я думаю, цей гол вже вирішив долю матчу, і ми спокійно дограли до кінця гру.
Ти правильно сказав, що перш за все причина нашої перемоги в тому, що ми додали в швидкості. Але ж були моменти в першому таймі. От ти дивився з лави запасних. От чого не вистачає? Ти теж гравець атаки. Чого не вистачає нашим футболістам, щоб голи давалися нам трошки-трошки легше, ніж вони даються нам у цьому сезоні?
Я думаю, не вистачає фарту. Наверно, в цьому сезоні дуже, дуже, дуже не вистачає фарту, тому що майстерність у наших гравців у всіх на високому рівні, і як ми самі бачимо, моменти создаємо, але м'яч в сітку не залітає. Можливо, трішки більше на тренуваннях попрацювати на завершення атаки, але моменти є, не можемо забити. Я думаю, що не вистачає от фарту цього, але я думаю, він до нас прийде.
Ти новачок нашої команди, прийшов у «Штурм» в це міжсезоння. Можливо, давай трошки розкажи про себе, де починав займатися футболом, хто був першим тренером, які здобутки маєш для наших вболівальників, це буде цікаво.
Починав займатися в селі Щасливому, в команді «Княжа» тоді була на той момент. Перший тренер був Турда Павло Павлович. І весь час, всі роки, що був в школі, провів там, грав за «Княжу», на ДЮФЛ.
Потім так сильно не було, було тільки студентська команда у мене. І ми з нею їздили на Європу. І граю ще 6 на 6, хто може знає, за збірну ставали віце-чемпіонами світу. А так, із більш таких високих досягнень поки що немає.
Так. Нічого собі.
Але от 6 на 6, да, ми стали віце-чемпіонами світу. Це на зараз таке саме велике досягнення моє.
Ну, вибачай, нічого собі досягнень немає. Віце-чемпіони світу. Я ж дивився цей турнір у Німеччині, наскільки мені здається. Ви з казахами грали в фіналі. Трошки не повезло. Чесно кажучи, думав, станете чемпіонами.
Трішки не хватило, але я думаю, що все попереду там.
Розкажи тут невеличку таємницю, яка скоро буде в твоєму футбольному житті. Привідкрий завісу, куди ти їдеш скоро і в складі якої команди?
Ми їдемо на чемпіонат світу, студентський чемпіонат світу між університетами, який буде проходити в Китаї. Ми здобули собі путівку, їздили також на чемпіонат Європи в Польщу, зайняли друге місце, стали віце-чемпіонами Європи, студентського чемпіонату Європи, і здобули там путівку. І зараз будемо вирушати на чемпіонат світу в Китай.
Ну, яка це команда, розкажи?
Це Державний торговельний університет в Києві. І ми вирушаємо цією командою.
Це той, що на Лісовій.
Да, той, що на Лісовій. Ну, у нас там команда університету, але більш така збірна буде. Ми трішки усилились з других університетів хлопцями, тому хороша команда поїде.
Ну що ж, вдалої гри, тебе нам буде дуже не вистачати, але повертайся з Китаю із, як мінімум, з медалями.
Дякую.